Більш докладно про все, що анонсувалося, і не тільки, говоритимемо далі. Починаємо. Робочий день комунальника українським військовим в Криму. Долучитися до цієї акції працівники комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» агітують всіх своїх колег. Переконані, це має підтримати військових.
Коли у п'ятницю всі проблемні питання на комунальній нараді обговорили і з завданнями визначилися, директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов колегам повідомив, що у середу, коли проводили робочі зібрання своїм колективом, від начальниці юридичного відділу надійшла пропозиція допомогти українській армії і перерахувати одноденну зарплатню у допомогу.
Коллектив, в принципе, положительно отнесся к такому призыву. Ну, я только единственное откорректировал, что дело сугубо добровольное, каждый пишет личное заявление. На основании этого заявления мы сделаем перечисление, ну, а реквизиты куда перечислить, чтобы это было с большей пользой, чтобы было понятно, э, на какие цели это были средства использованы. Поэтому сейчас мы занимаемся сбором заявлений таких.
Сам підтримує цю ідею, говорить Сергій Єршов. І колег з інших комунальних підприємств на нараді просив долучитися до акції. Вони погодилися, але зібрані кошти пропонували спрямувати безпосередньо лозівським військовим. За останні тижні військкомату довелося стикнутися з численними проблемами.
У нас есть проблема в Лозовой именно со сформированием сейчас и призывного пункта, и дежурной группы, которые п- хотят создать для с- с- сохранения там имущества, которое потребуется для организации всего воинского призыва этого. Поэтому мы пообщаемся с военкомом, уточним и постараемся эти деньги использовать на, именно на наши, на лозовские проблемы, э, хотя бы тех людей, которых призывают. Сейчас, чтобы там было бы с большей пользой, с большим э, качеством организована эта работа.